Жителі Барашівки скаржаться, що останнім часом стан їхнього здоров'я погіршився.
Так, у мене ось, я ось тільки що лежала в лікарні.
Підтвердили, що ваш стан...
Алла Андріївна теж саме.
Не, да.
Вона задихається, вона не може. Вона настільки кашляє. Я настільки кашляла, що мусила йти в лікарню.
Не аномалія спричинила масові захворювання людей. Місцеві мешканці вважають, причиною стали викиди з підприємства по виготовленню деревинного вугілля.
Проблема в тому, коли випалюється цей уголь, іде смог, іде задимлення, ідуть викиди, навіть які ми не бачимо, яке це поступово сідає на наші фрукти, на дерева, на овочі, які тут люди збирають.
Лілія Васильівна серед усіх присутніх живе найближче до вище згаданих бочок, тому відразу повела нас до свого двору. Вона одна з перших висловила протест, на що отримала таку відповідь.
Два мордовороти таких здорових і прийшли, мол, кому це тут мішає?
Поговорим. Ну, приїхав там, да, кому тут? Мы вот ездим, мы вот ездим, нюхаем, здесь ничего не воняет, что вы выдумаете?
Знаєте, це типа угрози вже.
Мешканці кооперативу не зволікали, вияснили, в чому причина, та написали заяву на ім'я голови правління, після чого відправили листи з копією скарг від людей до безлічі інстанцій.
Відповіді для нас залишились непозитивні, я навіть отримали якби ще додаткову інформацію. Це з сільської ради нам прийшов лист, де було вказано, що е, якби така, в них всі дозволи є.
Так і є. Власник підприємства по виготовленню деревинного вугілля надав нам всі дозволи та документи.
Это все же санстанции есть, эти замеры все есть, на выбросы, я вам покажу, на замеры вот эти. Мы раз в год вот сейчас будем обратно замерять. Если что-то меняется, у нас каждый год идут замеры.
Наша знімальна група проходила повз будинки, які знаходяться неподалік центрального входу даного підприємства. Та люди стверджують, що нічого не відчувають і їм нічого не заважає.
Был бы дым здесь постоянно, да, запах такой, вот как по телевизору мы смотрим. Не знаю, но пока во всяком случае мы не ощущаем.
Може, до них це якось ближче, чи як, може, вони відчувають, але я справді я дуже рідко буваю, то я не відчуваю.
Мешканці кооперативу «Барвінок» благають їм допомогти, але власник фірми запевнив, що нічого не приховує та не проти в більш вдалий час провести екскурсію теренами фірми.
Как бы официально, и все там никто ничего не скрывает, и ничего никто там, видите, мы все в открытую, там никаких ни заборов не ставим. Специально вход, пожалуйста, на все дозвола есть, заходите, смотрите, мы ни от кого ничего не прячем.
Допустим, даже вытесняет она.
За словами еколога, щоб перевірити підприємство на наявність шкідливих викидів, необхідно, щоб підприємець написав запит на позапланову перевірку. Лише тоді можна буде стверджувати, що викиди шкідливі для здоров'я та життя оточуючих.
Для того, щоб нам встановити, чи обсяги відповідають тим, що вказані в них в дозволі, для цього потрібно провести заміри.
Чи погодиться власник підприємства на позапланову перевірку та чи зможуть мешканці Барашівки знову дихати на повні легені? Дивіться в наступних випусках новин. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал С К один.